Не витрачайте часу на людей, які розмовляють лише, щоб почути себе, а не інших. Вони не шукають істини, а лише підживлюють своє его. Це як намагатися пояснити барвистість світанку тому, хто все життя дивиться лише в підлогу. Часом мовчання – це не поразка, а перемога. Це спосіб показати, що ваш розум занадто зайнятий цінними речами, щоб опускатися до безглуздої суперечки. Пам'ятайте, інтелектуальна перевага не в тому, щоб кричати голосніше, а в тому, щоб знати, коли промовчати. Це справжня сила мудрості. Анастасія Бренецька.